Любі діточки, ви вже не малята, а справжні школярі. Летіть, пташенята, в доросле життя, де є на шляху перешкоди. Хай буде щитом вам батьківська рука. Щасливої вам дороги, випускники 2024 року.
Батькам побажаємо сили, терпіння, учителям доброти й розуміння, дітям здоров'я, дружби міцної, ну і, звичайно, щасливої долі. І побажання загадаємо разом ми одне на всіх, щоб не було війни.
День сьогодні особливий. Він бував лише раз. Нині всі за нас радіють. Ми йдемо у перший клас.
Вихователі рідні, бувайте здорові, нехай у житті вам щастить. Ми будемо ніжно, ми будемо щиро завжди пам'ятати вас і любить. Час до школи вирушати, буде перший наш урок. Але шкода розлучатись із тобою, наш садок.
Не сумуй, садочок наш, і не плач за нами. Нас звати будуть віднині всіх на школярами.
За партами новими відкриємо букварі, бо ми вже не малята, а справжні школярі. Ми були такі маленькі, просто жах. Нас носили наші мами на руках. А тепер ми вже дорослі ось які. І ніхто на нас не скаже малюки.
Вміємо букви і слово складати, учились писати, учили рахувати.
Прощайте, іграшки дитячі, і ви, ляльки усе наші. Ми з вами добре подружились, тепер ви меншим залишились.
Садочку нашим святом, сміху, радості багато. Випускний сьогодні у нас, розставати що вже час.
Жилося нам тут весело, співали, танцювали і навіть не помітили, що вже дорослі стали.
Дуже всім ми дякуємо нашим вихователям. Дитсадочку прощавай, малюків нових зустрічай.
За те, що дім наш дитсадок був рік від року кращим, спасибі скажем залюбки директорові нашій.
На цьому святі Ми хочемо батьків привітати за все спасибі, люби мама. Говоримо щирими словами.
Любесенько вже стали, та дошкільна пора настала. Нас чекає перший клас, тож прощавай, садочок наш.
Спасибі усім, хто працює у садочку, за ласку, увагу, турботу, привіт.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.